Чемпіонат України серед команд першої ліги.
Праворуч Епіцентр.
Номер 5, капітан команди В'ячеслав Турчанов.
Ну, що так примітно, у цих трьох поєдинках Леськів показав 20 жовтих карток. В середньому це 6,6. Тобто не жаліє він. А от зараз непогана передача. Чернобай виходить і грає здорово ногами і пенальті. Я сказав здорово, але все ж таки мені здалося, що чисто зіграв, але Леськів вважав по-іншому. І Чернобай вгадав, але не зміг відбити удар Паламаря.
М'яч забив Руслан Паламар.
Зараз Климець з м'ячем. Беженар. Беженар зміщується, пробиває, Льопка відбиває. Такий дуже непоганий вийшов удар. Небезпечний, тому що з відскоком. Але трошечки не вистачає агресії попереду і гострих моментів. Зараз Кравчук ставить корпус і здорово. Грає Кравчук в штрафному майданчику вже пробиває повз ворота. Намагався зараз Данило, схоже, поцілити десь так у дальню дев'яточку. Алібеков. Вперед на Кравчука. Кравчук зупиняє м'яч. Кравчук вийшов Льопка і повз ворота. Який зараз момент був. Перекидав Кравчук Льопку, але не влучив. Алібеков. Алібеков може і пробити. Алібеков пробиває дуже неточно. Глищук. Ще далі на Алібекова. Алібеков. Кравчук. Кравчук віддає на Беженара. Беженар. На Ліповуз. Ліповуз пробиває повз ворота. Ще один мега-момент біля воріт Ниви. Передача на Паламаря проходить. Паламар дуже небезпечно. І Григорощук зрізає власні ворота. 28 хвилина. Беженар в штрафному майданчику. Беженар зміщується і навішує штрафний майданчик. Климець головою повз ворота. Кутовий. Все ж таки кутовий. Перехоплення і зараз передача на Нехтія. Нехтій. Нехтій. Забігання від Шалфеєва. Нехтій пробиває Чорнобай. Який сейф, а далі Нехтій з м'ячем.
Ще один удар повз ворота. Дуже небезпечна зараз атака була. Так буває. Одна команда атакує, інша забиває. Так, власне, сталося у нас в першому таймі. Зараз Климець. Климець там Корхов намагався його зупинити. Передача, і Бендера зараз не влучає в дальній кут, набігав на дальню стійку. Але непогана атака зараз була. Кичеєва поки що 0-2. Побачимо, як буде далі. Зараз Алібеков з м'ячем. Передача, яка на Климця. Климець! Ні, це не гол. Климець пробиває повз ворота. Там хтось з футболістів Ниви і перехоплення. Швидка атака. Удар Чернобай зараз рятує свою команду. Пробивав Нехтій у ближній кут. Тут зараз Книж з м'ячем. На Шалфеєв. Шалфеєв пропускає. М'яч там доходить до Будніка. Буднік пробиває, його блокують. Шалфеєв пробиває повз ворота. Бендера тепер з м'ячем. Передача на Гірного. Гірне пробиває! Який сейв зараз від Льопки. Кутовий. Кутовий. І зараз Льопка герой цього епізоду. Будняк на Нехтія. Нехтій в один дотик повертав і там ледь Будняк не втратив м'яч, але зміг зберегти. Шалфеєв. Шалфеєв обіграв одного, другого пробиває. І зараз Чернобай рятує свою команду. Небезпечно пробивав зараз Шалфеєв. Непогана передача на Климця. Перед Климцем є простір. Прострілює тут Кравчук вище воріт. Тут ще й кутовий, між іншим. Все ж таки влучив м'яч у ногу захиснику. Дає арбітр свисток про те, що можна вводити м'яч у гру. Якраз пробив Паламар, влучив у стінку з двох футболістів Ляшенко. От тут Тименко дуже небезпечно зіграв, і це жовта картка, так. На Закарпатті проти харківського Металіста в Ужгороді, і потім в Хусті проти ФК Хуст. Ну, а зараз порушення правил. Тименко фолив в боротьбі, схоже, з Кристіним. Тименко вже має жовту картку і зараз, схоже, отримує ще одну, і це буде... Ну, давайте дочекаємося доки... Так, Тименко отримує ще одну жовту картку, і Нива залишається в меншості. Кристін. Навішує штрафний майданчик. Кравчук на Алібекова. Алібеков вище воріт.
Ну, схоже, Паламаря буде Місюра міняти. Але поки зараз Бендера ж на тому майданчику. Бендера. Кравчук не дотягується. Ляшенка. Ляшенка пробиває. М'яч не доходить там до воріт. Навіс, там Кравчук дотягується. Справа до удару. Алібеков повз ворота. І все. Лунає у нас фінальний свисток, який сповіщає про те, що матч у Кам'янці-Подільському завершився.
Шановні друзі, завершилася гра. Давайте подякуємо гравцям обох команд за гарну змістовну гру.
Епіцентр Нива Бузова 0-2. На 9-й хвилині Паламар з пенальті відзначився на 28-й Григорщук у власні ворота відзначився автоголом.
Здоров'я всім, всього найкращого і, звичайно, перемоги нам!